Ви просили, ми зробили. Ви просили розказати по сортам гарбузового насіння, який сорт, чим відрізняється, який він, як він виглядає і все решта. Да? Почнемо з чого? З української багатоплідної. Найпопулярніший сорт, який садили вже давно, да, і постійно, українська багатоплідна. Чим вона типова? Де попалось щось полуданочне, да? Чим вона типова? Це доволі така крупна насінина, повна налита, без кантів і такої продовгувато-круглуватої форми. Да? То який наступний сорт? Давай Данка Полька. Данка Полька. Багато безсовісних продавців продають цей сорт під виглядом української багатоплідної. І люди обпікаються і купують, так як не знають, як реально виглядає та українка. І виходить, яка ситуація? Данка, типова данка, да? У неї борт просто як спасательний круг чи рятівне коло. Да? Єдина її проблема: в наших широтах вона погано наливається. І виходить, що шкури багато, а самого насіння зерна мало. Але сорт є, сорт прийомний, питань, які там питання? Працюємо, працюємо. Турка. Останнім часом доволі таки популярний сорт. Продовгувате насіння, розмір доволі таки крупний. Ціна дешевше, ніж українка. Якщо українка на сьогодні 80, то турка 75. Да? Популярності набуває просто сумасшедшими темпами. Далі сорт болгарка. Буває популярна, буває непопулярна. На даний момент мало хто навіть хоче її купувати. Отака от ситуація. Не всі скупщики купують цю болгарку. Не знаю чому. Урожайність у неї висока, сама насіння в принципі нормальне, але цінова політика стала дешева. Раніше була нормальна, зараз відносно українки, українка 80, то болгарка 65 гривень. Дивіться, часто люди путають турку і болгарку. Турка, болгарка. Я думаю, різниця зрозуміла, да? Розмір вдвічі. І саме круте насіння по ціновій політиці — це голонасінний гарбуз. Коштує на сьогодні 110 гривень. Отак от він і роде, він від початку без шалухи. Отака от ситуація. В общем, в принципі, про основні сорта розповів. Всі ці сорта ми купуємо по ціновій політиці. Телефонуйте, так як ціни міняються. Сезон зараз тільки починається. І далі будемо бачити, що ми будемо пропонувати, що нам будуть пропонувати, і там вже будемо робити якісь висновки. Да? Я думаю, по сортам, в принципі, все зрозуміло.